Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Рівненську легкоатлетку Ольгу Земляк відсторонено від змагань. Причина буцімто допінг.
Нас хочуть судити по якихось законі, по законах, яких в принципі ще не існує.
Рівненський спідвист Віктор Трофимов офіційно отримав польське громадянство.
Я буду старатися їхати, вірити, що техніка не підведе.
I zobaczymy, co będzie dalej. Ja myślę, że będzie wszystko dobrze.
тридцять перший забіг «Сильні духом» зібрав у Рівному бігунів з п'яти областей.
А от що вам біг дає? От коли біжите, що відчуваєте? Як ви?
Ну, вже прожив вісімдесят три, значить, воно щось це дає, розумієте?
Про це не тільки дивіться сьогодні у телеспорті. Розпочнемо випуск з приємної інформації. Рівнянин Михайло Романчук – віце-чемпіон світу. Срібну медаль наш плавець завоював на чемпіонаті світу з водних видів спорту, що у ці дні триває у столиці Угорщині Будапешті. Рівнянин став другим на дистанції півтори тисячі метрів вільним стилем, поступившись лише на півтори секунди супернику з Італії. При цьому Михайло встановив новий рекорд України. Виступ Романчука змусив нас трішки згадати історію. Так от, як з'ясувалося, востаннє рівненські спортсмени здобували медаль на чемпіонаті світу в олімпійській дисципліні аж десять років тому. Це була плавчиня Анна Хлістунова. До Ані ще у дев'яностих медалі виборювали борець Петро Коток, метальник молота Андрій Скварук, а також велогонщик Сергій Гончар. Останній був і залишається найтитулованішим спортсменом Рівненщини часів незалежності. В активі Сергія золото, срібло та бронза чемпіонатів світу. От легкоатлетка Ольга Земляк на чемпіонат світу, що сьогодні стартує у Лондоні, не поїхала. Як повідомляє офіційний сайт Федерації легкої атлетики України, виконком Федерації у зв'язку з порушенням проти Ольги Земляк, а також іншої спортсменки Олесі Повх дисциплінарних проваджень ІААФ ухвалив рішення виключити їх зі складу офіційної делегації. Причина – буцімто виявлений у крові атлеток допінг. Ольгу Земляк таке рішення функціонерів обурило, тим більше, що мова йде про відсторонення не лише від чемпіонатів світу, але й від інших стартів.
Прийшов на мене лист а на, з підоз, де вказується на те, що а, є підозра на а, певні маніпуляції, тобто на вживання допінгу. Є взагалі дві асоціації всесвітніх, які можуть, які мають право відстороняти спортсмена. Це ВАДА, Всесвітня антидопінгова агенція, і ІАФ. А, як для мене пізніше пояснили, що зараз відкривається зовсім новий підрозділ від ІАФ, який починає розробляти якусь певну нову систему перевірки наших аналізів на вміст там заборонених препаратів. На даний момент існує лише дві офіційно признані Системи, матриці, як це у нас називається, за допомогою яких можуть визначати вміст допінгу в, або в сечі, або в крові спортсмена. Цей третій метод, він зараз офіційно він не визнаний не ВАДою, не ІАФом. Тобто нас, на нас вішають, нас хочуть судити по якихось законі, по законах, яких в принципі ще не існує. А також ми, звичайно, що подивилися абсолютно всю інформацію в інтернеті, на сайтах ВАДИ, на сайтах ІАФ. А, тобто ці учені, які зараз розробляють цей даний третій метод, вони а, самі наголошують на тому, що цей метод ще він є недосконалий, ці матриці можуть міст-, вони містять величезні похибки, і через це він офіційно не признаний. Тобто по цьому методу не мають право е, давати якісь там певні відсторонення чи дискваліфікації і так далі.
За іронією долі, вже незабаром Ольга Земляк має отримати бронзову медаль Олімпіади. Іронія в тому, що без допінгу у цій ситуації теж не обійшлося. Нагадаємо, українська естафета у Лондоні дві тисячі дванадцятого стала четвертою, але в росіянки згодом виявили в крові заборонені препарати, тож медаль у їхньої команди відібрали.
У Києві був виконком зібраний, також наших цих всіх тренерів, які мене відсторонили потім. А, був зібраний виконком, де було вже офіційно все прийнято, вже а, офіційно, наскільки я знаю, було прийнято навіть розміри виплат, які будуть виплачені спортсменам і тренерам. Тобто це вже все, все зроблено. Десь, я думаю, що ці медалі прийдуть десь до початку вересня місяця, думаю, до осені вже Рівне отримає свою олімпійську медаль.
З двома медалями повернулися рівняни з дефлімпійських ігор у турецькому місті Самсун. Катерина Шепелюк, раніше відома як Гусєва, стала чемпіонкою у боротьбі дзюдо, а Сергій Фролов у складі футбольної збірної виборов срібло. Рівненський спідвеїст Віктор Трофимов офіційно отримав польське громадянство. Церемонія вручення відповідного документу відбулася в штаб-квартирі клубу «Унія Лешно», представником якого є вісімнадцятирічний гонщик. Відповідно до правил Польської федерації, зміна громадянства дозволить Віктору брати участь у юніорських заїздах, де конкуренція значно менша, ніж серед дорослих гонщиків.
Bardzo dziękuję prezesowi, wszystkim bardzo dziękuję, kto pomogli w tej sprawie.
Дякую всім, хто допомагав мені в цій непростій справі. Побачимо, що буде далі, але особисто сподіваюся на краще. Я буду старатися їхати, вірити, що техніка не підведе.
I zobaczymy, co będzie dalej. Ja myślę, że będzie wszystko dobrze. Będę się starał, będzie się starał dobrze jechać.
Зараз зробимо ліцензію, яка дозволить мені виступати в багатьох клубах і навіть в лізі, якщо добре старатимуся.
Dopasujemy teraz sprzęcik i będzie wszystko dobrze.
І в продовження спідвейної теми команда Рівного достроково стала чемпіоном міжнародної ліги спідвею. На передостанньому етапі у чеському Пардубіце рівняни Станіслав Мельничук, Віталій Лисак, Максим Росощук та червоноградець Андрій Кобрин здобули перемогу. А от ім'я чемпіона в особистому заліку наразі під питанням. Заключний етап турніру відбудеться другого-третього вересня у словацькому Жарновіце. Нагадаємо, участь у міжнародній лізі спідвею беруть клуби з України, Чехії, Словаччини, Польщі та Угорщини.
Рівненський «Верес» продовжує дивувати. Дебютант У П Л вже третю гру поспіль завершує з однаковим рахунком нуль нуль. У матчі проти донецького «Олімпіка», що проходив у Києві на «Динамо», «Верес» був ближчим до перемоги, але у доданий арбітром час Руслан Степанюк не реалізував пенальті. А напередодні цього матчу у Рівному урочисто представили команду. Футболісти по дорозі зі Львова до Києва на годинку зробили зупинку, щоб поспілкуватися з вболівальниками.
Мы э, очень ощущаем эту поддержку и благодарим наших преданных фанов, жителей Ровно. Честно, мы очень хотим вернуться в этот город. Ну, я думаю, это дело времени.
На сцену виходять як добре знайомі обличчя, так і новачки. Нагадаємо, у міжсезоння «Верес» підсилився братами Пасичами, Сергієм Гринем, Володимиром Адамюком, Романом Карасюком, а також досвідченими Сергієм Сімініним, Миколою Іщенком та воротарем Олександром Бандурою.
Я сюда бы не приходил бы, если бы я не хотел выступить достойно и развиваться. То есть, ну, задачи максимальные: помочь э, максимально команде занять, выполнить задачи, которые поставлены. То есть, ну и себя показать, соответственно. Пока тяжеловато идет, ну, я думаю, сейчас сыграемся, будет полегче дальше, должно быть полегче.
Маємо перемагати, докладемо до цього максимум зусиль. Ми чекаємо хороших результатів і якісної гри.
Архієпископ Іларіон благословляє команду і вручає футболістам молитовники.
По-різному люди ставляться до футболу, але однозначно спорт, однозначно ті, хто професійно цим займаються, роблять добру справу чим, що відволікають нашу увагу в першу чергу від багатьох клопотів, проблем, яких у нас дуже багато, і надихають нас вести здоровий спосіб життя.
Отримують футболісти настанову і від вболівальників.
Наш слоган «Мій клуб, моє життя». Грайте е, з Вересом в серці, а ми вас підтримуємо на стадіоні.
Керівництво клубу розуміє, що підтримувати любов до команди на відстані непросто. А нагадаємо, що через відсутність стадіону у Рівному «Верес» тренується та грає у Львові. Тому клуб планує і в майбутньому проводити подібні зустрічі.
Сподіваюся, що сьогодні футболісти під час цього свята, під час зустрічі, вони надихнулися цією енергією, побачили, що в Рівному їх люблять, що чекають через два роки повернення в Рівне із Лігою Європи. Тому для свята треба приводи. Сподіваюсь, ми один одним, один одному сьогодні зробили цей привід, і їх ще буде багато і в історії рівненського футболу.
А вже цього тижня стало відомо, що «Верес» підписав двох зіркових новачків. Гравці додаткового представлення не потребують. Це колишній футболіст «Шахтаря» Василь Кобін та екс-гравець Дніпра та «Динамо» Валерій Федорчук. Хто не знає, повідомлю, а хто знає, нагадаю, Василь Кобін у дві тисячі дев'ятому у складі «Шахтаря» грав у Суперкубку УЄФА проти Барселони, за яку тоді виступали Месі та Ібрагімович. А Валерій Федорчук був на полі у фіналі Ліги Європи у складі Дніпра в матчі проти Севільї.
Чинний чемпіон аматорської футбольної ліги України, а нині лідер чемпіонату другої ліги «Агробізнес» з міста Волочиськ Хмельницької області стане суперником рівненського «Вереса» у матчі третього попереднього етапу розіграшу Кубка України. Такі результати жеребкування, що відбулося сьогодні у столичному будинку футболу. Матч відбудеться у Волочиську двадцятого вересня. І в продовження футбольної теми незвичний матч відбувся у Дубні. На полі зустрілися батюшки Київського патріархату та місцеві чиновники. Поєдинок був благодійним, збирали гроші на лікування двох дубенських учасників АТО. У підсумку перемогли чиновники два один, а зібрати вдалося понад двадцять шість тисяч гривень.
Тут справа не програв, не виграв. Тут, як то кажуть, сьогодні нема переможених. Я думаю, що це добре, гарно, і це гарно сприйнялося нашими парафіянами. І е, дійсно ця благодійність сьогодні нас об'єднала.
Вийшли на футбольне поле і не заради якоїсь перемоги, а заради хорошої мети, заради мети допомогти нашим військовослужбовцям, які потребують на даний час лікування. І я впевнений, що наш український народ, наші українські люди, дубенчани і Дубенщина завжди готові допомагати.
Легкоатлетичний забіг «Сильні духом» вже у тридцять перше відбувся у Рівному. Місце проведення традиційне – гідропарк. Цього року зголосилося побігати понад сто учасників з Рівненської, Волинської, Чернівецької, Житомирської та Львівської областей.
Я захотіла випробувати себе, рух – це життя, от, перемогти себе, перебороти і випробувати свою витривалість.
Учасникам запропоновано на вибір кілька дистанцій. Для юних спортсменів два з половиною кілометри, для дорослих п'ять, десять та на півмарафон. Найстаршому учаснику забігу Миколі Нестренку з Львівщини вісімдесят три роки. Він обрав дистанцію п'ять кілометрів.
Сьогодні я навіть не спав нічого, то я не хотів півмарафон бігти, розумієте?
Угу.
Так що
А скільки пробігли сьогодні?
п'ять кілометрів.
П'ять кілометрів. А скільки ж вам років?
Да. вісімдесят три.
вісімдесят три роки, п'ять кілометрів. І як вам, не складно?
Ну, да нічого. Серце не болить, нічого не болить.
А от що вам біг дає? От коли біжите, що відчуваєте? Як ви?
Ну, вже прожив вісімдесят три, значить, воно щось це дає, розумієте?
У минулі роки забіг «Сильні духом» організовував місцевий клуб любителів бігу та ходьби на старт. Втім, цього року сивочолі організатори передали естафетну паличку молодим та амбітним представникам Рівне Running Club.
Як Кубік Тарасович, який біжить без номера, на жаль, і йому вдвічі легше бігти, тому що в нього замість двох наших чотири своїх лапи.
Це якраз той старт, де до нас з'їжджаються, ну, майже з усієї України. Це і Хмельницька область, і місто Львів, і Луцьк, і Чернівці, і Житомирська область.
Звертаємо увагу на те, що біг.
Ми хочемо, щоб бігало все Рівне, щоб бігала вся Україна, тому що біг – це найдоступніший і найдешевший спосіб заняття спортом і оздоровлення себе.
Товариство, у нас є декілька дистанцій. Дистанція два з половиною кілометри – це
У майбутньому Рівне Running Club планує вивести цей забіг на якісно новий рівень, щоб він став відомим не лише в Україні, але й за кордоном.
Стрітбольна ліга Рівного стартувала в обласному центрі вже вп'яте. Перший етап відбувається на дворовому майданчику на Ювілейному. Баскетболісти такі можливості позмагатися влітку на свіжому повітрі радіють.
Особливо зараз це три на три стрітбол, тобто він зараз набуває дуже великої популярності. Я думаю, що незабаром він стане олімпійським видом спорту. Тому я думаю, що цей приклад, ці е, п'ять днів, які будуть, п'ять субот, е, я сподіваюся, надихнуть всіх тих, хто вже зараз грає на майданчику, і ті, хто дивляться, ті, хто приходять, і спробувати навіть, просто спробувати грати.
Переважна більшість гравців представляє обласний центр. Також є спортсмени з Мізоча, Острога та Клеваня. Головна умова участі – хоча б п'ять років проживання на теренах Рівненщини.
Формат ліги таким чином влаштований, що команди можуть пропускати будь-які тури, але ідея потрапляння в фінальну частину завдяки рейтинговим балам, які команди заробляють на кожному турі.
Найкращими цього разу стають команди «Кофі Іс», «Новий двір» та «Мамилія на опиті». Однак справжня боротьба ще попереду. Наступні три етапи відбудуться у мікрорайонах Рівного, а от фінал в центрі на Майдані Короленка. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь телеспортом. До побачення, до нових зустрічей.